Історія першого державного театру музичної комедії в Україні почалася 1929 року у Харкові.
1 листопада відбулася прем'єра вистави Жака Офенбаха «Орфей у пеклі», яка стала тріумфом артистів оперети в переповненій залі театру цирку Муссурі.
Учні реформатора українського театру Леся Курбаса Борис Балабан, Януарій Бортник, Богдан Крижанівський, а також письменник Остап Вишня і композитор Олексій Рябов стали засновниками української оперети.
Вони сформували на базі театру справжню творчу лабораторію зі створення нового репертуару.
Безліч п'єс було написано спеціально для нашого театру. Серед них такі перлини національного мистецтва, як «Весілля в Малинівці», «Сорочинський ярмарок» і «Майська ніч».
Під час Другої світової війни трупу театру евакуювали до Узбекистану, де з успіхом проходили концерти та вистави. А одразу після визволення Харкова в 1943 році трупа театру повернулася з евакуації і вела активну концертну діяльність на лінії фронту.
У повоєнні роки до репертуару нашого театру увійшли постановки найкращих класичних оперет. Режисери подарували Харкову цілий розсип постановок за творами Кальмана, Легара та Штрауса.
Про те, що справжня класика не старіє, свідчить той факт, що еталонні за театральністю мізансцен «Сільва», здійснена в далекому 1961 році, і дотепна «Летюча миша», прем'єра якої відбулася 1981 року, збереглися в репертуарі театру до нашого часу.
На початку 1980-х років з'явилися жанрово виняткові хореографічні постановки балет «Казка Бембі» і хореографічна феєрія «Ритм-балет», яка стала на харківській сцені своєрідним прообразом бродвейського мюзиклу.
Найуспішнішим і найпопулярнішим творчим проєктом стала постановка рок-опери «Юнона і Авось», а вершиною торування шляху втілення жанру рок-опери стала перша в Україні постановка «Ісус Христос Суперзірка» Ендрю Ллойд Вебера.
Творчість колективу театру музичної комедії користувалася величезною популярністю не тільки у харків'ян, а й у жителів усієї нашої країни. За видатні досягнення у розвитку українського музичного мистецтва та високий професіоналізм колектив театру 2006 року було удостоєно звання «Академічний».
У 2009 році на 80-річний ювілей Харківському академічному театру музичної комедії вручили вищу нагороду Харківської обласної ради почесну відзнаку «Слобожанська слава».
За останнє десятиріччя у театрі було поставлено безліч вистав. Репертуар прикрасили нові постановки: оперетта Йогана Штрауса «Циганський барон» та оперетта Імре Кальмана «Фіалка Монмартру» у постановці заслуженої артистки України Валентини Подорлової.
Музична комедія «Авантюристи», музичні казки «Вождь червоношкірих» та «Попелюшка» у постановці режисера театру Олексія Серьогіна. Музична казка «Івасик та Лесик» та яскрава музична комедія «Труфальдіно із Бергамо» у постановці режисера театру Олександра Драчова.
Оперета «Прекрасна Галатея», музична казка «Обережно, чарівний ліс», музична комедія з грузинським колоритом «Витівки Хануми» та музичні комедії «Все починається з кохання» та «Сімейна авантюра» або «Вона на все згодна» у постановці заслуженого діяча мистецтв України Ігоря Коваля.
Також за останні роки в репертуарі нашого театру з'явилися концерти «Музичні барви України», «Від оперети до мюзиклу» та «Магія мюзиклу».
Солісти нашого театру постійно вражають глядачів своїми бенефісами. На сцені Харківського академічного театру музичної комедії поставлено понад 350 вистав. На сьогоднішній день в репертуарі понад 20 вистав для дорослих та дітей.
Подивись на мене, не відводь очей, погляд мій розкаже все.
Та події сьогодення не змогли не залишити свій відбиток на діяльності театру.
В умовах повномасштабної війни Харківський академічний театр музичної комедії не припиняє своєї діяльності, адаптувавши її до нових реалій воєнного часу. Вже з перших тижнів війни артисти почали виступати на різних локаціях з концертною програмою «Незламна пісня», зокрема в метро, бомбосховищах, шпиталях та військових частинах.
Виступи були присвячені тим, хто захищає нашу країну, тим, хто був змушений покинути власні домівки, кожному, хто щодня бореться і вірить у перемогу України. Музика і театр ставали свого роду терапією для наших глядачів.
Люди, яким через постійні ворожі обстріли довелося змінити власні домівки на підземні тунелі й підвали, мали змогу на певний час відволіктися від жахливої реальності.
Перемога буде, життя буде все, як ми хочемо, ще раз кажу.
У 2022 році в підтримку Збройних сил України театр передав свій автотранспорт для потреб військових, тим самим виявивши свою єдність з країною в цей важкий час.
Крім того, на базі театру працює волонтерська організація «Вартові Харкова», яка активно допомагає військовим та мешканцям Харківщини.
Творчий колектив театру проводив концерти не лише у Харкові та області, а й вирушав до Сум та Полтави, підтримуючи сильний дух не тільки мешканців рідного міста, а й інших міст України.
Сьогодні вистави та концертні програми з репертуару театру, такі як «Від оперети до мюзиклу», «Магія мюзиклу», «Музичні барви України», «Сімейна авантюра або вона на все згодна», «Авантюристи» були адаптовані під різні виїзні майданчики.
Попри складні умови, театр продовжує свою культурну місію, демонструючи стійкість і відданість мистецтву навіть під час війни.
Харківський академічний театр музичної комедії успішно долає всі перешкоди, продовжує свою творчість, вражає та цінує своїх глядачів навіть у непрості часи. Тому колектив театру продовжує шукати нові шляхи розвитку і репертуарні рішення.
Колектив планує дивувати глядачів новими постановками, зберігаючи незмінно високий рівень якості.
Театр залишається взірцем музичного жанру в Україні і гідно тримає культурний фронт.
Закінчиться війна, закінчиться перемогою. І ми відбудуємо наш Харків, і наше життя відбудуємо. І будемо щасливі у нашому рідному Харкові.
З ювілеєм, рідний театре!
З ювілеєм, рідний театре!